Четверте жовтня – Всесвітній день тварин. Цей день особливий для всіх, хто любить, цінує та розуміє природу. Це свято покликане привернути увагу людства не лише до власних проблем, але й пам'ятати про інших мешканців планети. Це нагода чергове нагадати про те, що люди повинні бути добрими сусідами і друзями усіх живих істот на землі. А домашні тварини – наші незамінні супутники, вони завжди поруч, їхня відданість людині безмежна. І саме сьогодні і дорослі, і діти, вихователі і вихованці Херсонського закладу дошкільної освіти номер шістдесят дев'ять залюбки взяли активну участь у створеному нашим садочком проєкті «Подорож до світу домашніх улюбленців».